Ти мені можеш одну річ повісти?
Я діду.
Як я тобі говорив, що ми їдемо на рибу, наче ми їдемо двоє, я тобі казав, її не бери, а ти кого з ними тут хвости ходиш?
А що я маю сама сидіти в хаті, чи що?
Дома є що робити, попилисости їсти зварити, а воно зараз буде стіло і надямило, їду додому, їду додому. Тоже хлоп, я одні вдома лишити, блядь.
Та вона сама не буде сиділа.
Я сама не буде сиділа, слово маєш хаті, як нас скаже, так і буде.
А чого ти хліб взяв, а пшениці не наварив на рибалку?
Там, де ми їдемо, яка пшениця, там риби тільки на хліб клюють, і то не факт, що щось буде. Пацанячий двір, рибалка, то русалку було брати. Ти знаєш, що Бог придумав три зла? Бабу, чорта і козла. А ти що?
Що?
Чуєш? Ти безстидний чи?
Що?
Ви хоч як вдома ще займали тою справою, тим омлетом, вокером плює в писок, хоч би губи помила, покажи, які білі.
Та то не від того.
Вже!
Та то не від того.
Йоп твою мать, позасихала, як зубна паста, чим стидали.
Це анестезія.
Так, треба розмочити хліба файно зараз.
Та правильно, треба розмочити, але ти думаєш, риба якась є.
Ні, рибаки сидять кожен день просто так сидять на озеро і качки плавають.
Ну а ти видів тут хоч одного рибака ніколи не.
Іди на сиди, ти де яливки паси, я може знаю, ні, рибні точки. Двічі, буде мені вказував, де я маю ловити рибу. Не чіпай, бо ти вже одну вудку загнув, у тебе руки дупи повиростали, ти що ще вмієш таким користувати, лежи.
Тихо не кричи так біля Мар'яни. Мар'яна думає, що я мужик рибак.
Біля мене. Так, зараз закинемо ближче до центру, може клюне.
Більше правіше треба було кидати.
Це було ще бінокль брати, то поплавка не видно.
Ну я бачу, стоїть, стоїть поплавок, діду.
Ну, віж, навіть поплавок стоїть, а в тебе лежить.
Та діда мене колись брали на нічну рибалку, знаєш, соми.
То, ти хіба ходив, вуйкам старшим келішки наливав, ти рибалка, я з нами їздив, ти що, знаєш, що таке пухльов, що таке підчікнути?
Я сома їздив.
Та ти на сома їздиш, ще один, ти знаєш, як сома виглядає? Та то якийсь нольна маса, нольна маса. Люди нормальні поприїздили, хлоп жінку, жіночка канапочки наробила, а ти що, хіста?
Так добре, ну то треба було щось купити, я би зробила.
А ти за свої гроші не можеш?
То я за рибу переживаю, я за вудочки ответственний, а ще має бути за ковбасу, за канапки.
Ну дивись, він був в магазині, правда ж?
Ну.
Ну то чого він не купив нічого, я би зробила.
Ти ще вчи, як люди роблять, а ти не хочеш робити, він тобі за все платив.
Добре.
Недобре, кай, бо зараз разом з ним полетиш. Ти довбу, що підвічі, в тебе і так зуби всі сиплять, як крейда. П'єць далі тут той гімно, ту хімію.
Нам тут нічого не буде за те, що ми тут рибу ловимо.
Та що має бути? Ну, то хіба що на два гачки, щоб ніхто не видів, бо то вже рахує незаконна рибалка.
Ти точно впевнений в тому?
Ну а як? Чуєш? Але щось десь і хліб вже і раз їло, а ніс не клюнуло. Та так є зараз, о, рибка плаває по дну, піймаємо хоч одну, знаєш. Але зараз щось тут повідали люди, що має бути нормальна риба.
Ну так.
Я вам скажу, діти, я перший останній раз з вами на рибу їхав.
Що це стало?
Та я кльов не йде. Як слупами їхали, то ми хоч коли не клювали, то ми вже фомфорики підносили, а ти був в магазині, ти чого книжки не їв?
Розумієш, що вона мені забороняє пити. Во, навіть біля неї вже випити не можу.
Де ти то гімно знайшов?
Все по рибі.
З ким? З тобою лапати?
А з тобою так завжди. Я чомусь як з іншим йду з Назаром, то я щуку вірно ловлю, а з тобою ніколи не зловиш.
Чуєш? Ти качка.
Ай!
А хто його рибу навчив ловити? А я чи ти? Ти.
Я звідки знаю, тато може його вчив.
Та, Ростик його, та, Ростик його вчив, його рибу вчив ловити.
Може Ростик вчив.
З ким, хто його на руках носив?